Ланжерон не перестає дивувати своїми топовими локаціями. Я покажу вам секретний об'єкт, де арт перетворюється на повний вайб, ніби з іншого світу. Будинок сонця від Михайла Реви. Це не просто декорація, а портал, що відкриває перед вами сонце, море і Одесу в одному кадрі. Зверніть увагу на слово «сальве» на підніжжі. Це латинське привітання, яке зустрічає всіх, хто проходить повз. Найцікавіше, що Михайло Рева навмисно залишив двері незавершеними, щоб кожен доповнював їх своєю енергією. А прототипом цих дверей стала парадна дверна конструкція дев'ятнадцятого століття, яка прикрашала вхід до будинку на вулиці Ришельєвській, двадцять один. Вона пройшла реставрацію майже сім місяців. Уявляєте, яка тут історія? Тому обов'язково завітайте в будинок сонця, зробіть фото на згадку, і воно точно стане шедевром. І ви відчуєте, як мистецтво оживає прямо перед очима, і це справжній must-have магії цього місця.